Студія Калідор презентує колекція журналу Ellery Queen's Mystery Magazine. Еллері Квін. Гроші говорять. Шантаж завжди говорить на власному химерному діалекті. Втім, він має перевагу над іншими, оскільки цей діалект – універсальна мова, яка зрозуміла усім, включно із сицилійцями. Почувши шиплячий акцент, місіс Альфредо розридалася. Еллері подумав, що ніколи ще в своєму житті не бачив менш ймовірної жертви шантажу. Місіс Альфредо була широкою, немов кльоцка, і її шкіра нагадувала не свіжий пармезан, а руки, немов пройшли маринування у к'янті роками важкої праці. Місіс Альфредо утримувала більше, ніж скромний пансіон у районі західних п'ятдесятих вулиць. До того ж, він був декілька разів закладений у банку. Тож до чого тут може бути шантаж? Але коли Еллері дізнався про доньку місіс Альфредо, про Лючію, коли він почув про її Тоску, почув про Вісі д'арте, Вісі d'аморе, почув схвальні відгуки співаків Метрополітен опери, йому здалося, що він почав відчувати той самий акцент. Акцент шантажу. Кар'єра Лючії була у небезпеці.
Примітка. Тоска – героїня одноіменної опери Пуччіні. Vissi d'arte, vissi d'amore. Я жила задля мистецтва, я жила заради кохання. Арія Тоски із четвертого акту опери.
Але скажіть, місіс Альфредо, у чому причини шантажу? Запитав він. Причина виявилася іноземного походження. У юності місіс Альфредо працювала куховаркою. Одного разу влітку господар взяв її з собою до Англії, де вона познайомилася із англійцем, який з нею одружився. А підступний туманний Альбіон. За місяць Альфред зник, прихопивши з собою усі заощадження дружини. Згодом вона відшкодувала більшу частину грошей, але з'ясувалося іще, що у того чудового Альфреда була інша дружина, яка теж претендувала на першість і довела її.
Однак найгіршим у цій ситуації було те, що місіс Альфредо, як вона стала себе називати, виявилася вагітною. Вона поспіхом залишила Блумсбері і повернулася до Америки. Тут видала себе за вдову і нікому, окрім своєї доньки Лючії, ніколи не розповідала про свою ганебну таємницю. У ті доісторичні дні, коли нерухомість можна було придбати на капітал вдови, місіс Альфредо придбала будинок у районі західних п'ятдесятих вулиць, який нині і служив для неї засобом існування, а для Лючії єдиною надією на оперну кар'єру. Я давно боялася, що ця таємниця випливе назовні, скаржилася місіс Альфредо Еллері. Але потім подруга із Блумсбері написала мені, що Альфред помер, і тому ми з Лючією забули про нашу ганьбу, намагалися забути. Але тепер, сеньор Квін, вона буде відомою, якщо я не заплачу великі гроші шантажисту. Під дверима спальні місіс Альфредо лежав лист із вимогою п'яти тисяч доларів за мовчання про незаконний статус доньки. Але скажіть, звідки ви про це дізналися, сеньор Квін? Адже ми ніколи й нікому не розповідали. У листі йшлося про те, що гроші треба було покласти під розхитану стійку перил на сходовому майданчику другого поверху її ж таки будинку. Швидше за все, це той, хто винаймає помешкання, похмуро промовив Еллері. Скажіть, скільки їх у вас зараз, місіс Альфредо? О, троє. Містер Колінс, містер... Чекайте. Ви маєте п'ять тисяч доларів? Е, що? А так, sì, sì, сеньор. Я не викуповую заставну на будинок, тому що зберігаю гроші для уроків співу Лючії. Але якщо я зараз сплачу ці гроші, то маестро Джадзоре припинить давати їй уроки. А якщо не сплачу, все стане відомо, і це розіб'є серце Лючії і зруйнує її кар'єру. Бідна дівчинка увесь час плаче. Ну, молоді серця легко розбиваються, причому роблять це неодноразово, а кар'єру за наявності справжнього таланту не так і легко зруйнувати. Послухайте моєї поради, місіс Альфредо. Не треба платити.
Добре, з якимось лукавством погодилася жінка. Я згодна, тому що ви, сеньор Квін, обов'язково зможете швидко зловити того негідника. Еллері Квін хотів було запротестувати, але потім зітхнув і посміхнувся у відповідь, даючи зрозуміти, що оцінив хитрість господині пансіону. Наступного ранку новий мешканець пансіону місіс Альфредо прокинувся на своїй пуховій перині під звуки співу Чіо Чіо Сан.
Примітка. Героїня опери Пуччіні «Мадам Баттерфляй».
Фортепіано, яке акомпонувало, звучало так, ніби воно перебувало на борту канонерки Авраам Лінкольн разом із лейтенантом Пінкертоном. Але голос, який долинав крізь старі стіни, виблискував, немов новенька монета. Еллері став, вдягнувся у стилі початківця письменника, який прибув із Канзас-Сіті, і спустився до їдальні місіс Альфредо, вирішивши, що Лючія заслуговує на те, аби отримати свій шанс. Дівчинка дійсно була дуже талановита. За сніданком він з нею познайомився. Вона була чарівною. А ось інші винаймачі житла у місіс Альфредо особливим шармом не вирізнялися. Вони теж були присутні на сніданку, і Еллері познайомився із ними. Маленький та худорлявий і педантичний містер Арнольд був зовні схожим на продавця із другорядної книгарні. Власне, ним він і був. Містер Бордело, товстий та балакучий чоловік середнього зросту, нагадував французького виноторговця. Власне, ним він і виявився. Що ж стосувалося масивного та міцного містера Колінза, то, зважаючи на його пристрасть до жаргону, якщо він не водій таксі, то Еллері був згоден з'їсти свій почесний поліцейський значок. Втім, за столом під час сніданку всі троє поводилися доволі дружньо. Вони жартували із Лючією, нахвалювали яєшню із папероні від місіс Альфредо, а коли сніданок завершився, кожен вирушив у власних справах. Містер Арнольд до книгарні на Купер-сквер. Містер Бордело вирушив рекламувати своє вино, а містер Колінс рушив до свого пошарпаного таксі.
Наступні три дні не були вельми багатими на події. Еллері обшукав кімнати усіх трьох пожильців, а вранці й увечері вивчав їх, обговорюючи книги із містером Арнолдом, вина із містером Борделло, а також коней і жінок із містером Колінзом. Еллері намагався підбадьорити Лючію, яка відверто перебувала у справжньому відчаї. Він попросив у місіс Альфредо дозволити йому вирушити до поліції із тією історією та запискою, але вона після цієї пропозиції впала в істерику. Тоді він порадив їй підкласти під розхитану стійку записку. Записку для шантажиста із повідомленням, що їй знадобиться декілька днів, аби роздобути усю суму. На такий трюк вона погодилася. Еллері вирішив утриматися від нічного чергування на сходовому майданчику після того, як переконався, що хто б не увійшов в будинок зовні, він неодмінно залишив би сліди. Оскільки вранці записка зникла, а слідів проникнення до будинку не виявилося, Еллері був впевнений, що шантажистом міг бути хтось із трьох. Або продавець книг містер Арнолд, або винар містер Борделло, або ж водій таксі містер Колінс. Втім, він знав про це від самого початку. На четвертий ранок емоційна рука місіс Альфредо застукотіла у двері його спальні, і коли Еллері їх відчинив, він побачив, що господиня пансіону плаче. Моя Лючія зачинилася у своїй кімнаті і не відгукується. А що, коли вона мертва? Що, коли її... Еллері заспокоїв жінку як міг і вийшов у коридор. Із трьох дверей висунулися три голови. Щось не так? Поцікавився містер Арнолд. Пожежа? Гукнув містер Борделло. Що сталося? Пробурмотів містер Колінс. Еллері спробував відчинити двері Луїзи, але вони виявилися замкненими зсередини. Він постукав, але відповіді не було. Тоді він прислухався. Із кімнати не долинало жодного звуку.
Я, я приведу лікаря Сантеллі, простогнала місіс Альфредо. Гаразд, погодився Еллері. Містере Колінзе, допоможіть мені зламати замок. Без питань, відгукнувся могутній містер Колінз, але, на жаль, старі міцні двері не піддавалися. Згадав, тут є пожежна сокира. Вигукнув містер Бордело і побіг вниз сходами слідом за місіс Альфредо, кумедно човгаючи своїми каптями. Чекайте, ось! Вигукнув містер Арнолд, який приніс стілець зі своєї кімнати. Я спробую піднятися вище і зазирнути у віялове віконце. Здершись на стілець, він зазирнув у прямокутне віконце над дверима. Бачу її, вона лежить на ліжку, виглядає кепсько. Скажіть, а крові не видно? Із занепокоєнням запитав Еллері. Ні, ні, але, але поруч коробка солодощів і якась бляшанка. Ви не могли б прочитати, що написано на етикетці? Містер Арнолд звівся навшпиньки, намагаючись ретельніше роздивитися обстановку всередині. Схоже на те, що це щуряча отрута, із жахом повідомив він. Цієї миті з'явився містер Борделло із пожежною сокирою, а також місіс Альфредо зі схвильованим джентльменом, вбраним у спідню сорочку. Це був лікар, той самий, за яким вона бігала. Увірвавшись до кімнати, вони виявили, що Лючія намагалася накласти на себе руки. Вона вирішила вкоротити собі віку, наповнивши декілька шоколадних цукерок щурячою отрутою, і хоробро проковтнула їх. О, мадонна міо, вона взяла молто, забагато, сказав лікар Сантеллі. Її шлунок цього не сприймає. Всі вийдіть, негайно вийдіть. Незабаром, хвилин за десять, лікар покликав місіс Альфредо та Еллері Квіна до кімнати. Лючія, любесенька, промовив він, відкрийте, будь ласка, очі, покажіть вашій матері, що із вами усе гаразд. Мамо, простогнала знесиленим голосом Лючія, а наступної миті місіс Альфредо заплакала і кинулася обіймати доньку із криком «Бамбіні, люба моя бамбіні!»
Втім, Еллері Квін рішуче відвів матір вбік і звернувся до доньки. Послухайте мене, Лючія. Метрополітен Опера потребує вас і вашого голосу. Можете мені повірити. Більше ніколи, ніколи не смійте робити таких дурниць. Втім, я маю сказати, що вам це і не знадобиться. Тому що тепер я знаю, хто із ваших помешканців намагався шантажувати вашу матір, і, гадаю, тепер він облишить цю ідею. Десь за годину Еллері звертався до мовчазного похмурого чоловіка, який стояв в дверях із валізою в руці. Мої клієнти не будуть висувати проти вас звинувачення, доки ви будете достатньо мудрим, аби зберігати їх таємницю. І ще дещо особисто від мене, промовив Еллері, коли побачив, що помешканець збирається йти. Ви, містере, були аж надто-надто необачним для того, аби стати успішним шантажистом. Необачним? Похмуро перепитав чоловік із валізою. Так, причому злочинно необачним. Місіс Альфредо і Лючія нікому не розповідали про фіктивний шлюб. Тому шантажист міг довідатися про нього тільки від самого її чоловіка. Але оскільки Альфред був англійцем, який жив і помер у Англії, то існувала величезна ймовірність того, що шантажист теж виявиться англійцем. Ви доволі успішно приховували цей факт, але схибили необачно сьогодні вранці, будучи дуже схвильованим тими подіями. Адже тільки англієць може назвати прямокутне віконце над дверима віяловим, шоколадні цукерки солодощами, а банку із отрутою бляшанкою. Тож дозволю собі дати вам маленьку пораду. Якщо коли-небудь у майбутньому ви піддастеся спокусі відволіктися від торгівлі книгами задля злочинної діяльності, стежте уважніше за вашим язиком, містере Арнольда. Гаразд? Той, не відповідаючи, люто зблиснув очима, переклав свою валізу із правої у ліву руку і вийшов за двері, назавжди залишаючи пансіон місіс Альфредо і, як сподівався Еллері Квін, її життя. Еллері Квін. Відділ шантажу. Гроші говорять. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне детективне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!